Зараз е, я бачу, що в аптечних мережах скупили всі калійодід. Е, Що робити, навіщо він потрібен? Безпідставне прийняття цього препарату може дуже нашкодити організму. Перше, дуже багато побічних дій. По-друге, ми потрібно розуміти, що калійодід, він розраховується на вік, дози розраховуються на вік. Тобто діти до місяця приймають шістнадцять міліграм, від місяця до трьох років тридцять два міліграми, від трьох років до дванадцяти шістдесят два з половиною міліграми, далі до сорока років це вже доросла доза. І потрібно розуміти, що після сорока років калійодід не приймається. Область отримала сто тридцять міліграм шістдесят тисяч таблеток, по сто двадцять п'ять міліграм триста тридцять тисяч таблеток, шістдесят п'ять міліграм двісті сорок шість тисяч двісті таблеток, по тридцять два міліграми одинадцять тисяч сто п'ятдесят саше і по шістнадцять міліграм сім тисяч п'ятнадцять саше. Вони розподілені на всі пункти видачі. Пункти видачі будуть знаходитися при лікарнях, при центрах первинної допомоги і в селищах, де нема або пункту здоров'я, або амбулаторії, будуть знаходитися у селищних старост.